Усім привіт! Усім привіт!
Бачите, що ви бачите перед собою?
Квіточка.
Якого вона кольору?
Жовтий і червоний.
Так. З чого складається квіточка?
Пелюсточки.
А ну, давайте подивимося, скільки пелюсточок має ця квіточка. Давайте порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. Молодці. А скільки має серединок? Одна серединка. Якого кольору серединка?
Жовтого.
Жовтого. Молодці. Сьогодні я вам пропоную створити свої квіточки. Вами знаходяться серединки, кружечки різних квіточок за кольором. Вам потрібно, а в тарілочках знаходяться прищіпочки різних кольорів, підібрати до неї пелюсточки. Пелюсточки мають співпадати із серединкою. Зрозуміли? Пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Виросли в саду квітки, розпустили пелюстки. Вітерець їх розгойдав, пелюстки всі позривав. Молодці! Тепер вибираємо собі серединку квіточки і
Я жовту.
А, а я, а я усе.
чіпляємо їй пелюсточки.
А я усе.
Назар, якого кольору ти вибрав квіточку?
Жовтого.
Молодець. Настя, якого кольору ти вибрала квіточку?
І то фіолетового.
І у мами.
Молодці.
Зелений.
Бери зелений. Так. Який колір, донь? Настя, який колір?
Зелений.
Молодець. Тепер вибирай наступний колір, який ти будеш робити квіточку.
Оце.
Що це за колір?
Червоний.
Так. Де пелюсточки? Так, будь ласка.
Ой, я забув, мам.
О що? Дивись. Я тут немає.
Назар, підкажи, який колір Настя взяла?
Синій.
Настя, який колір?
Оя дивись.
Молодець.
Ось роби.
Супер, дуже гарна квіточка вийшла.
Мама, дивись.
Червоний.
Який колір?
Синій.
Синій. Так, робимо синю квіточку.
Я ще квітію.
Дуже гарні квіти.
Мама, Тобі.
Які чудові квіткові галявини вийшли в Назара і в Насті. А тепер давайте ми разом з вами ще раз повторимо, якого кольору яка квіточка.
Мама, диві.
Це якого кольору? Якого?
Синій.
Зеленого.
Зеленого, молодець, Настя. Це якого?
Червоного.
Червоного. Оранжевий.
Оранжевий. Ось це.
Фіолетовий.
Ще раз.
Фіолетовий.
Фіолетовий.
Так.
Синій.
Синій.
Жовтий.
Жовтий.
Червоний.
Червоний.
Молодці. А тепер погляньте на квіточки. Чи всі вони однакові?
Ні.
Ні.
А чим вони відрізняються?
Кольором за кольором.
Кольором відрізняються.
Дякую.
А ще подивіться, серед них є одна квіточка, яка не тільки кольором відрізняється, а ще й за розміром. Яка це квіточка? Ну подивіться. Яка? Так, якого це вона кольору?
Червоний.
Так, червоного кольору. Чому вона відрізняється за розміром? Бо вона що?
Воно вона не відрізається від них.
Вел... Велика, так? Так, велика. А як ми можемо порівняти їх оці між собою? Давайте ми з вами порівняємо. Як порівняємо?
Ось так.
Так, то якщо вони, якщо ми так їх складемо, то як вони будуть? Вони будуть однакові чи якась з них буде більша, а якась менша?
О, оці всі менші, а та вже дуже за них.
Так, хорошо, молодці. Визначити, що та більша за е, інші. Як? Ось так поставити, так? І ми бачимо, що червона більша за жовту. Червона більша за... Молодці, я вам дякую.